Війна 3 роки. Багато харків'ян, які виїхали ще на початку вторгнення, продовжують сплачувати комунальні послуги, хоча вже давно їхнє житло стоїть порожнє. І не всі ще знають, що згідно з нормами чинного законодавства існує можливість зменшити фінансове навантаження за умови правильно оформлених документів. Юристи пояснюють, відповідно до статті закону про житлово-комунальні послуги, не платити за послуги мають право всі громадяни, які понад 30 днів не проживають у своїй квартирі чи будинку. Для цього власники квартир можуть звернутися до керуючої компанії або ОСББ із заявою про непроживання та надати окремі заяви постачальникам комунальних послуг.
Щоб уникнути зайвих нарахувань ЖКП, необхідно надати виконавцю комунальних послуг, управителю багатоквартирного будинку чи іншій уповноваженій співвласниками особі у паперовій або електронній формі довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або інші документи, що підтверджують їх відсутність у житловому та або нежитловому приміщенні будинку, в яких вони є споживачами на підставі укладених договорів, або документи, що підтверджують факт перетину державного кордону України у відповідний період часу, або документи, що підтверджують пошкодження нерухомого майна споживача внаслідок воєнних бойових дій тощо.
Але деякі платежі залишаються обов'язковими: абонплата за лічильники, внески на утримання прибудинкової території, мінімальні платежі за тепло в деяких містах. Якщо власник не діє, борг може накопичуватись і постачальники мають право звернутися до суду, що може призвести до арешту рахунків або штрафів. Тож в деяких випадках власники житла також можуть оформити реструктуризацію і оплачувати борг за комунальні послуги частинами терміном до 5 років, уникнувши таким чином більш складних наслідків. А от щодо тарифів, то в платіжках за електроенергію наразі фіксована цифра – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Згідно з постановою Кабміну ще від 29 квітня 2025-го цей тариф діятиме до 31 жовтня 2025 року. Також незмінними залишаться і ціни на природний газ для побутових споживачів, зауважують в компанії «Нафтогаз України», яка постачає газ більшості населення України, а саме 98% побутових споживачів.
Тариф на природний газ встановлено ще у 2023 році, а з 1 травня 2025 року ця ціна була пролонгована вже вдруге, тобто до 30 квітня 2026 року. Вартість на блакитне паливо в тарифному плані фіксований становить 7 гривень 96 копійок за один кубічний метр.
Продовжують в Україні надаватись і житлові субсидії. Наразі протягом 2025 року пільги на житлово-комунальні послуги для всіх отримувачів надаються за єдиним підходом, тобто з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Така норма передбачена в законі про державний бюджет на 2025 рік. Втім, у цьому правилі є й винятки, пояснюють у Мінсоцполітики.
Норма про єдиний підхід врахування доходу родини не стосується учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Для них субсидія призначається без урахування середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
А ще для підтримки українців з невеликими доходами граничний розмір покупки, який обмежує призначення субсидії, становить 100 тисяч гривень. Не впливають на призначення субсидії і такі фактори, як придбання генератора і військовий збір.
У випадку придбання родиною генератора, що виробляє електроенергію з енергії сонячного випромінювання та або енергії вітру вартістю до 150 тисяч гривень або разовий платіж в розмірі до 150 тисяч гривень за кредитом на придбання установки не буде враховуватись при призначенні субсидії. При обчисленні розміру допомоги враховуватиметься зарплата за мінусом не лише податку на доходи фізичних осіб, а й військового збору.
Тож обізнаність у таких нюансах допоможе людям зберегти їхні й так невеликі доходи в умовах війни. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Євген Клочко, Харків новини.